Про звернення до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо врегулювання проблемних питань, пов'язаних із забезпеченням функціонування Житомирського військового інституту імені Корольова. Я вже вам розповідала, що в нас є проблема, що прийнято рішення, щоб взагалі цивільні спеціальності прибрати з інституту, але залишилося невирішення, невирішеним питанням студентів другого, третього, четвертого курсу. Їм треба закінчити навчання, це двісті п'ятнадцять студентів. Проект рішення є, тому я прошу проголосувати про звернення до Кабінету міністрів і Верховної Ради України, що коли будуть приймати бюджет, урахувати пропозиції стосовно виділення стипендій, там не такі великі суми. В цьому році там чотири з чимось мільйона, тому прошу проголосувати, хто за. п'ятдесят п'ять, дякую, рішення прийнято.